Веселим, на лану широкім, щедрий вечір, добрий вечір. Новий рік зустрівся із минулим роком. Щедрий вечір, добрий вечір. І сказав минулий року молодому: щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Добрий вечір, господарю! А чи дозволите защедрувати, зі святом привітати, щастя, здоров'я побажати?
А як же ж? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Новим роком, господарі веселі! Прийміть наші побажання на свята веселі.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вже надходить щедрий вечір, святая година. Хай у мирі поживає вся ваша родина.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям, добрим словом щиро привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, ширше чари, вище чари, чари чарівниці. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розійдись по стелі. Вітер Вітер басом, а скрипками туга, руки в боки вихиля сон від круга до круга. Хто там, хто там, в шибку стука, може, гість далекий, може, з біля вікон молоді смереки. Про щедрівка, мандрівочка, йде з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай усім вам буде в місті і в селі, радісно на серці, щедро на столі, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Зі святами вас!
Зі святами вас!